Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний плов в афганському казані. Що нам потрібно? Рис, цибуля, морковка, приправка та м'яско. Так, беремо наше сало, нарізаємо та кидаємо в наш казан. Сало у нас буде служити замість олійки. Зараз приступаю до нарізки м'яса. Так, все, м'яско нарізали, тепер зараз його перекидуємо в наш казан. Так, поки наше сало топиться, нарізаємо цибульку. Так, цибульку нарізали, пересипаємо в інший посуд. Далі нарізаємо соломкою морковку. Так, морковку нарізали, пересипаємо в інший посуд. Так, сало наше ось вже підтопилося хорошо. Так, шкварки достали, тепер кидаємо наше, наше м'яско. Так, м'яско зараз ще хвилин п'ять піджариться і кидаємо цибульку. Відійшов, вже хвилин десять пройшло, кидаємо цибульку. Даємо цибульки, щоб вона така чуть-чуть підв'яла, тоді кидаємо морковку. Так, морковку кинули, тепер теж його перемішуємо і протушуємо тепер з морковкою його хвилин десять. Так, поки воно там все шквариться, жариться, ми беремо, промиваємо рис. Промиваємо до того моменту, поки вода не стане прозрачною. Так, все, рис промив десь раза три. Тепер беремо, перемішуємо наш зірвак. Так, додаємо трішки води та все перемішуємо. Яка красота виходить. Тепер зараз будемо кидати спеції. Кидаю для плова весь пакетик. Так, кидаємо наші барбариски. Це я їх собирав, сушив. От, от вони і пригодилися. Даю дві ложечки солі, а потім буде видно, чи додати ще, чи ні. Так, перемішуємо. Кину наші шкварки ці. І тепер хай воно томиться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім засипаємо рис і накриваємо кришечкою. Так, підсипаємо перчика. У мене вже на кухні бардак. Беру ще з баночки приправки сюди, отак кидаю. Прикручуємо вогник і томимо хвилин п'ятнадцять. Так, ще добавлю часничок. Хай він свої соки віддає. Так, прийшла черга кидати рис. Я ото із пачечки кілограмової де-то взяв рису грам шістсот-сімсот. Так, додаємо водичку. Водичка так покриває наш рис. І все. І закриваємо кришечкою. Робимо наше коромисло і підтягуємо, не сильно його закручуємо. І з цього моменту, коли отак почав клапан робити, засікаємо тридцять хвилин. Так, все. Газ виключив, тепер спускаємо. Так, все, давлення спустили. Тепер відкриваємо. Так, дивимося, що у нас вийшло.
Ну, на вигляд, красота. Так, ось де перемішав. Такий більш-менш розсипчастий. Ось я в мисочку пересипав, зараз буду коштувати. М-м- ну, ну, у мене навіть слів немає, такий смачний. Ось де кусочок ребро. М'ясо відділяється. Ну, плов дуже смачний вийшов. Я готовив в цьому казані перший раз. Ну, можна було навіть не тридцять хвилин ставити, а де-то двадцять п'ять. Все чудово стушилося. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, ставимо подобайку, подобайку. Всім смачного, до зустрічі!